Тема: лексичний аспект професійної мови медиків. Фразеологізовані одиниці у фаховому мовленні. Розглянемо наступні питання. Лексикологія як наука. Розглянемо типи лексичних значень, що таке моносемія і полісемія. Четверте питання – лексичні групи в українській мові згадаємо. П'яте – фразеологія як наука. Шосте – що таке фразеологізми та які бувають види фразеологізмів, їх характеристика, а також художні тропи і їх зв'язок з фразеологією. Перш ніж перейти до розгляду наших питань, на вашу думку, що таке лексика, якою буває лексика? Дайте собі відповідь на ці два запитання. Переходячи до першого нашого питання, потрібно зауважити, що під лексикологією мають на увазі науку, об'єктом вивчення якої є словниковий склад мови. Вперше термін лексикологія був введений французькій енциклопедії Дідро та Аламбера ще у 1765 році. Загалом терміном називають спеціальне слово, яке вживається для точного найменування певного поняття науки. Загалом слово, або ще називають лексема, це одна з найважливіших одиниць мови. А от терміном лексика називають сукупність слів, словниковий склад мови, а також єдність слів певної сфери вживання. Розглянемо, якою буває лексика. Отже, лексика української мови з погляду використання розподіляється на загальновживану та лексику вузького або обмеженого стилістичного призначення. Загальновживана або стилістично нейтральна лексика – це слова, що називають основні поняття, речі та явища навколишньої дійсності, наприклад, рука, нога, голова, рот, вухо. До цій лексиці не властиве оцінне або емоційно-експресивне забарвлення. Щодо лексики вузького або обмеженого стилістичного призначення, то вона розподіляється на наступні види: науково-термінологічна лексика, офіційно-ділова лексика, професійно-виробнича, емоційно-експресивна, побутова лексика та соціально забарвлена лексика. Отже, більше детальніше про кожен вид лексики. Спочатку про стилістично нейтральну або міжстильову лексику. Це слова, відомі всім носіям мови. Нейтральна лексика охоплює такі назви, перш за все, родинних стосунків, спорідненості людей – батько, дід, баба, внук, донька тощо. Органів людського тіла – голова, вухо, ніс, рот, легені, печінка тощо. Будівель, їх частин – будинок, вікно, двері, палата. Свійських та диких тварин, а також птахів – кінь, вовк, горобець, соловей і так далі. Рослин – яблуня, слива, жито, мак, картопля тощо. Одягу та взуття – сорочка, черевики, бахіли, маска тощо. Кольорів – білий, червоний, жовтий тощо. Дій, станів – сидіти, йти, думати, радіти, мріяти, лікувати, оперувати тощо. Місця й часу – там, тут, колись, сьогодні, завтра тощо. Способу дії – якісно, повільно, швидко, добровільно і так далі. До стилістично нейтральної лексики також належать числівники 1, 2, 10, 30 тощо. А також до нейтральної лексики належать прийменники у, над, під, за, про, на і так далі. Тепер більш детальніше розглянемо лексику вузького або обмеженого стилістичного призначення. Науково-термінологічна лексика – це лексика, яка обслуговує сферу науки, наукової та професійно-виробничої діяльності. У цій лексиці переважають терміни, слова, що вживаються в певній галузі знань для точного їх позначення. Терміни науково-термінологічної лексики позбавлені емоційно-експресивного забарвлення. І варто відзначити, що кожній галузі властиві свої терміни. Зокрема, до медичної галузі належать такі, наприклад, апендицит, грип, аспірин, карієс, кардіологія, ларингіт, міома, лімфаденіт, артерія, міопія, аналіз, обстеження, тонометр, стетоскоп, пальпація та інші.
Офіційно-ділова лексика. Офіційно-ділова лексика використовується в публіцистичному та офіційно-ділових стилях. Вона також є термінологічною, бо однозначна, позбавлена емоційно-експресивного забарвлення, має чітко визначену сферу використання, позицію, місце в тексті. Ну, щодо прикладів, то прикладом офіційно-ділової лексики є терміни указ, постанова, рішення, акт, декларація, комуніке, нота, протокол, угода, заява, ухвала тощо. Існує також, ми вже зазначили, професійно-виробнича лексика, це теж лексика вузького призначення, уживається при визначенні спеціальних виробничих процесів, знарядь, продуктів виробництва і таке інше. Наприклад, для медичної професії це терміни лікар, аптека, пацієнт, рецепт, окістя, імунітет, ревматизм, поліс, знеболення і так далі. Окремо у нас виділяють науковці лексику вузького призначення емоційно-експресивну. Ця лексика використовується в художньому та публіцистичному стилях в усіх підстилях. Емоційно-експресивні слова, крім понятійного, мають ще й емоційне значення, тобто вказують на позитивну або негативну оцінку і тому мають експресію. Емоційно-експресивна лексика служить для інтенсивного вираження почуттів, емоцій або позитивних чи негативних оцінок, або те і те. Ця лексика здатна викликати уявлення та асоціації. До таких слів належать любов, щастя, ласка, втіха, радість, мудрість, добро, благочестя, милосердя, щирість, чесність, кохання, сум, горе, жаль тощо. Варто зауважити, що частина загальновживаних слів, набуваючи емоційно-експресивних суфіксів, може переходити в розряд емоційно-експресивної лексики. Наприклад, матінко, серденько, донечко, місяченько, кониченько, бабище і так далі. Окремий вид лексики вузького обмеження – це побутова лексика. Власне, це лексика, що охоплює слова, що позначають побут різних соціальних груп. Вона найближче стоїть до загальновживаної лексики, але відрізняється специфічним побутовізмом. Це назви одягу, речей, їжі, хатнього начиння, звичаїв певної соціальної групи людей чи певної території. Наприклад, ложка, кошик, рушник зачіска, окуляри і так далі. Варто окрему увагу приділити соціально забарвленій лексиці. Ця лексика розподіляється на жаргонізми, арго та діалектизми. Тут виділення – це не вся соціально забарвлена лексика, але основні. Що таке жаргонізми, варто відзначити. Отже, жаргонізми – це сукупність особливостей словника розмовного мовлення людей, пов'язаних певною спільністю інтересів. Насамперед, це спільність професійна, а також може бути тривале перебування разом, наприклад, навчання, перебування у війську і таке інше. Багато жаргонізмів виникає також в молодіжних колективах, зокрема в студентських. Ну, наведемо приклади. Анатомка – кафедра анатомії у медиків, психи – це психіатрія, червона шапочка – аптечний спирт, студак – студентський квиток, препод – викладач, чинарник – студент, заліковка – це залікова книжка, непруха – кишкова непрохідність, НЛО – нерухомо лежачий об'єкт. Арго – це умовна говірка певної соціальної групи з набором слів, незрозумілих для невтаємничених у справі цієї групи. Цією говіркою користуються злодії, рекетири та інші антисоціальні елементи, що хочуть приховати свої наміри від суспільства. Наприклад, лаве – гроші, черепа – батьки, кимарити – поспати або спати, батузник – мотузка, кудень – день. Для чого наведено цей вид соціально забарвленої лексики як арго? Для того, щоб відрізняти жаргонізми та арго і не плутати ці два поняття. Наступне – це діалектизми, слова, поширення яких обмежується певною територією. Діалектизмами вважаються слова говору, що називають поняття, для позначення яких у загальнонародній мові використовуються інші назви. Наприклад, бараболя – це картопля, когут – півня, так називають в деяких регіонах України. Желіпати – кричати, ачей – може, нецьки – ночви, тайстра – торба. За вживанням лексика української мови буває активна та пасивна. Що таке активна лексика? Це слова повсякденного вжитку, що в цей час уживаються і не мають давнини або новизни. А от пасивна лексика – це слова, які вже застаріли й вийшли з ужитку або виходять з ужитку, або нові слова, що ще не закріпилися. Як активна, так і пасивна лексика виконують комунікативну функцію.
Більш детальніше про пасивну лексику. Вона у нас розподіляється на історизми, архаїзми та неологізми. Отже, історизми – це застаріла лексика, що виходить із активного ужитку у зв'язку зі зникненням понять, явищ, предметів, традицій тощо. Історизми не мають синонімів. Наприклад, бровар, жупан, гривенник, аршин, смерд, кріпак, війт, князь, поміщик, осавул, земство, повіт, волость, свита, очіпок, сап'янці тощо. У процесі історичного розвитку зникають окремі предмети, поняття, звичаї, з ними разом перестають уживатися слова, що їх називали. А от архаїзми – це застарілі для певної епохи назви предметів і явищ, що виходять з ужитку, але які замінено на інші більш сучасні назви. Наприклад, сухоти – туберкульоз, перст – палець, зрізати – бачити, зріти, перепрошую, бачити, ланіти – щоки, глас – голос, братік – братик, збирати – збирати, живіт – життя, ректи – говорити, чоло – лоб, врата – ворота, град – город, вої – воїни, десниця – права рука, шия – вия, стомах – шлунок, тук – це жир. Зараз так називають тук, зараз жир. Перейдемо до неологізмів. Це слова або мовні звороти, створені для позначення нових предметів, реалій та понять. Наприклад, актограма, бактеріологія, вірусологія, гематома, біосфера, ноосфера тощо. Також порівняно недавно з'явилися такі слова, як метрополітен, телебачення, місяцехід, біоніка, гідропоніка, генотип. Подумайте, будь ласка, які ви знаєте неологізми, що з'явилися у 21 столітті. Правда ж цікаво? Наступне питання – типи лексичних значень. Що таке слово або лексема? Це основна мовна одиниця, яка служить для найменування предметів, явищ, дій, ознак тощо. Усі слова за значенням поділяються на дві групи – самостійні або повнозначні та службові неповнозначні слова.
Отже, типи лексичних значень бувають прямі та переносні. Прямі є суттю основного реального лексичного значення слову. Це значення найчастіше і є первинним, наприклад, анамнез, рентген. А от переносне значення виникає на основі перенесення одних явищ, найменувань ознак дій на інші. Так утворюється багатозначність слів. Переносні, тобто вторинні значення слова, обов'язково пов'язані з первинними. Наприклад, орган, голова, аналіз, серце, земля, насідати, сіяти, добрий, розбирати. Наведіть, будь ласка, приклади прямого значення слів та переносного значення слів. Запишіть собі ці значення. Наступне, третє питання – моносемія і полісемія. Отже, ми сказали, що таке багатозначність, що це властивість слова уживатися в різних значеннях. І багатозначність ще називається полісемією, оскільки полі від грецького – це багато, а сема – це знак. Існує також таке поняття, як моносемія або однозначність, це спеціальні наукові терміни, наприклад, бронхіт, астма, займенник і так далі. Але і серед термінів є багатозначні слова. Наприклад, корінь. У нас буває корінь слова, термін у мовознавстві, корінь рослини у ботаніці, корінь квадратний у математиці, корінь зуба у стоматології, корінь нерва у медицині. Але зазначимо, що в певній науці слово «корінь» має лише одне значення. До моносемії також відносяться власні назви: Київ, Миколаїв, Одеса, Південний Буг – це річка, Італія, Україна, країни, Карпати, гори. Отже, для закріплення нашого питання, що таке моносемія та полісемія, розкрити значення поданих слів. При потребі скористайтеся загальним тлумачним або з термінологічним словничком і визначте, яке лексичне значення мають ці визначення – моносемію чи полісемію. Запишіть собі визначення і позначте, де полісемія, а де моносемія. Четверте питання – це лексичні групи в українській мові. Існують омоніми, пароніми, антоніми та синоніми. Згадайте, що таке антоніми, що таке синоніми, що таке омоніми та що таке пароніми. Згадали?
А тепер доберіть синоніми до поданих слів: хворий, оглядати, інструкція, інтуїція, лікарня, анамнез, гіпертермія, пародонт, некроз, гіперемія, акумуляція, неспокійний, темпоральний, індивідуальний, артикулюючий, невідкладний, ефективний, розвиток, фіксувати, агресія, адекватний, аномалія, антисептичний, байдужість та безсоння. Запишіть, будь ласка, пари синоніми до поданих слів. Після закінчення цього завдання перейдіть, будь ласка, до наступного та утворіть антонімічні пари від поданих слів: лівий, верхній, в'ялий, постійний, ранній, корисний, заперечувати, вкорочувати, розрізати, товстіти, солодити, згортатися, перевага, буденність, гармонія, спокій, зупинка, скорочення, сила, безсмертя, завжди, вдень, швидко, необхідно, негайно, вище та часто. Запишіть, будь ласка, антонімічні пари. Після того, як ви запишете це завдання, перейдіть, будь ласка, до п'ятого завдання, до п'ятого питання «Фразеологія як наука». Отже, фразеологія – це наука, що досліджує лексико-семантичну сполучуваність слів, стійкі мовні звороти. Існують також фразеологічні висновки – це прислів'я, приказки та крилаті вислови. Фразеологізми являють собою стійкі словосполучення, що сприймаються як одне ціле. У фразеологізмів не можна виділити окремі слова без втрати значення всього вислову, ні пари з вуст, тобто мовчати ми не можемо виділити окремі слова, щоб не втратити зміст цього фразеологізму. Наступний приклад – намотати собі на вус, тобто запам'ятати. Ні слуху, ні духу, немає нічого. Взяти його добре в руки, обмежити його волю. Розглянемо, які фразеологічні висновки бувають. Ще ідіоми – це стійкі сполучення слів, які виражають одне поняття. Іншою мовою вони дослівно не перекладаються. Наприклад, байдики бити, тобто лінуватися. На руку ковінька, якраз цього і треба. Зарубати на носі, запам'ятати, на ладан дихати, вмирати.
Існують ще такі фразеологічні висновки, як порівняння. Це вид тропа, тобто художнього засобу, в якому одне явище як поняття зіставляється з іншим для конкретизації уявлення. Наприклад, хоч до рани прикладай, потрібен як лисому гребінь або як сліпому дзеркало. Це називається порівняння. Фразеологічні висновки прислів'я, вже про них згадували, це жанр усної народної творчості, вислів повчального змісту, що передає узагальнений суспільний світогляд. Наприклад, не смерть страшна, а недуга. Доки здоров'я служить, то людина не тужить. Без здоров'я немає щастя. Найбільше багатство в світі – то здоров'я. Здоров'я людини – багатство країни. Як дитина бігає і грається, то й здоров'я усміхається. Згадайте, будь ласка, прислів'я, які ви знаєте, зокрема, пов'язані з органами тіла людини або з його здоров'ям і таке інше, дотичні до медичної галузі. Наступні фразеологічні висновки вже згадані, це приказки. Стійкий, лаконічний, народно-поетичний вислів, що не формулює певної закономірності чи правила. Наприклад, кістки та шкіра, як котові сало, міряти на свій аршин. Аби хліб, а зуби знайдуться, аби шия, а ярмо буде. Або будемо на Русі, або пропадемо усі. Або будемо на Русі, або пропадемо усі, перепрошую. Бійтеся не того собаки, що бреше, а того, що лащиться. Близько лікоть та не вкусиш. Борода не робить мудрим чоловіка. Наведіть, будь ласка, свої приклади приказок, які будуть містити якісь медичні терміни, наприклад, зуби, шия, лікоть і так далі. Наступні фразеологічні висновки – це вже згадані крилаті вислови. Це влучні словесні формулювання, найчастіше мають своє джерело авторів письменників, історичних чи політичних діячів. Наприклад, «Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне». Це слова Тараса Григоровича Шевченка. У медицині головними лікарями є сам лікар, так говорив Антоній Кемпінський, польський психіатр.
Також нам відомий своїми крилатими висловами є Григорій Савич Сковорода. Одна з його крилатих висловів ось така: про людину мають свідчити серце та людські нахили, а не зовнішність. Дерево пізнають за плодами. Думаю, всі чули цей крилатий вислів. Також існують ще такі фразеологічні висновки, як каламбур. Це мовленнєва фігура, яка полягає в гумористичному використанні полісемії, тобто багатозначності слова, або звукової схожості різних слів. Ноги такої Італії нема в усій Італії, тобто повний каламбур. І ось іще для прикладу каламбур «Які ми родичі». Іване, кажуть, родичі ми з вами. Чи так? Скажи, будь ласка. А як же, ваша мама нашій мамі двоюрідна Параска. Цей каламбур написав український письменник Дмитро Білоус. Також існують фразеологічні висновки, це професійні вислови, це стійкі словосполучення або речення, що внаслідок трансформації вийшли за межі професійних груп і набули образного звучання. Наприклад, від ліків одна шкода, прочистити двигун, здійснити шунтування серця, як рукою зняло, раптово минуло. І наостанок виконайте, будь ласка, наступні завдання. Дякую за увагу!